Ми бажаємо вам щастя та іскрометної удачі, благополуччя, світлих надій, душевної радості і бадьорого настрою, поваги і великих успіхів, вічної краси і пишноти.
Бажаємо, щоб шкільні справи сьогодні відійшли на другий план, щоб на обличчі у вас посмішка розцвіла, щоб щастя було цілий океан. Нехай всі ваші заповітні мрії збуваються сьогодні, в день народження. Нехай в житті буде багато доброти, посмішок, яскравих днів і натхнення.
Ось вже у кого робота і небезпечна, і важка, так це у вас. Потрібно бути і адміністратором, і лідером, і педагогом, і просто високоорганізованою людиною. І у вас це прекрасно виходить. Із задоволенням вшановуємо вас у цей день, бажаємо дружного та надійного колективу, тямущих та зацікавлених учнів, вдячних та ініціативних батьків, здоров'я і щастя вашій родині. З днем народження, дорогий директор нашої школи!
Хочемо побажати, щоб в житті завжди були тільки плюси, щоб в діяльності був успіх в кубі, а удача в квадраті, щоб здоров'я і сили зростали по арифметичній прогресії, а щастя та любов, щоб прагнули до нескінченності.